Вітаю всіх. 25 копійок України, мідні 1996 року. На аверсі зображено тризуб, напис "Україна", по боках листя з колоссям пшениці. Гурт мілкий і реверс монети. Напис 25 копійок. Після 25 іде крапка, як бачимо, і по колу вінок з ягодами калини у вісьми ячейках. На сьогоднішній день 25 копійок з крапкою. Монети в одиничних екземплярах. Ціна на них вище 1500 доларів, друзі. Якщо у вас є такого типу монети, скидайте фото на пошту. В залежності від року ціна монети може кардинально мінятися у рази. Всім дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.